Привіт, дівчата! Мене звати Юлія Жуковська, я головний технолог та співвласниця брендів Eco Grit та DIP by Eco Grit. І сьогодні я рада вітати вас на нашому YouTube каналі. Це відео я вирішила розділити на дві частини. Перша буде теоретична, де я відповім на п'ять основних питань, які нам приходять в Дірект стосовно ДІП-бази. І друга частина відео буде практична, де ми з вами зробимо покриття ДІП-системою класичною із п'яти степів. Ну і поїхали щодо питань. Перше питання. Чи можна замінити ДІП-базу на гель-лакову базу? Про це ми з вами говорили ціле минуле відео, там цілих дванадцять-чотирнадцять хвилин. І я прошу приділити час для того, щоб подивитися той експеримент, який ми робили, тому що це не маркетинг, це не та ситуація, коли кажуть, що тільки наш продукт можна використовувати у цьому випадку. Ні, можна використовувати певні продукти, але вони мають бути з певними властивостями. Тому відповідь щодо можна використовувати гель-лак замість діп-бази у діп-покритті категорично ні. Якщо ви передивитесь відео, ви зрозумієте чому. Друге питання. Чому база з часом густіє? А, ну, скажімо так, це ситуація не ок, це ситуація, в якій а, найчастіше винен майстер і її потрібно вирішувати, тому що густою базою працювати не можна. По-перше, вона буде лягати нерівномірно, вона буде довго просихати, на неї буде лягати нерівномірно пудра і будуть, скоріш за все, відшарування, тому що не буде достатньо адгезії. Для того, щоб так не відбувалося, раджу перевіряти свою роботу більш детально. По-перше, що я маю на увазі? Слід обережно користуватися активатором, зробити так, щоб активатор не потрапляв у бутилочку з базою. Я не знаю, як це відбувається у майстрів, але майстри умудряються навіть до такого. Другий момент. Я дуже раджу бути уважними при покритті наступного шару пудри базою. Коли ви користуєтесь отакою щіточкою, така щіточка не прибирає залишки пудри з нігтів. Ці залишки пудри набираються на пензлик, ви їх заносите в баночку. Звісно, в баночці база не стає супергустою, але стає трошки густішою. І так два, три, чотири, п'ять покриттів, і базою вже максимально незручно працювати. Тому перед покриттям базою обов'язково ось таким ось пензликом, густим, набитим, щільним, ви маєте струсити всі залишки пудри від попереднього шару. А ось така щіточка, з якою ви зазвичай працюєте, вона не стряхне все, тому що вона має недостатньо густий ворс, він дуже жорсткий і він не повністю проходиться по всій поверхні. З кожної щілинки він навряд чи щось там прибере. Наступне, чому ще може густіти база, це передчасна полімеризація у самій бутилці за рахунок потрапляння туди повітря і вологи.
Це може бути, якщо ви закриваєте нещільно баночку. Зберігати матеріал потрібно правильно. Для цього у вас, по-перше, є коробочка, в якій матеріал приїжджає, вона не декоративна, вона саме для того, щоб матеріал був у темноті. По-друге, баночку потрібно гарно закручувати і перед цим протирати горлишко сухою безворсовою серветкою, для того, щоб кришечка не сполімеризувалася самою баночкою. Третє питання. Чому відшаровується покриття? Покриття може відшаровуватися багато з яких причин. А, воно може відшаровуватись, по-перше, від кутикули, по-друге, від вільного краю, десь біля бокових валиків, але все ж таки причини в загальному одні ті самі. По-перше, це час. Манікюр можна носити з діп-системою так стабільно, нормально три тижні, не більше. Це рекомендація від заводу, це рекомендація від мене, як від технолога. І зараз ми говоримо про базу Step два з класичної системи. Три тижні для неї це норм. Якщо клієнт ходить і хоче ходити більше, ну, сорі, тоді краще взагалі нічого не робити, тому що переношувати і гелеве покриття також не можна, але воно дає таку можливість, тому що може триматися довше. І діп-система, вона такої можливості не дає переношувати. Друге, це неправильна або неякісна підготовка нігтьової пластини та неякісний манікюр. Якщо у вас лишаються якісь ороговілі клітини на нігті, до них прилипає база і ніяк не до нігтя. Вони являються такою прокладочкою між нігтем і базою. Тому в цих місцях одразу формується невеличке відшарування, за якими тягнеться, тягнеться, і як ітог ми маємо велике відшарування. По-друге, відшарування можуть бути, коли ви зробили неякісний манікюр, тобто коли база потрапила на шкіру, ви її одразу не прибрали, а потім не допилили. І в цьому місці також буде формуватися мікровідшарування, і це мікровідшарування через чотири дні стане великим відшаруванням. Далі, використання ремуверу у манікюрі. Ну, взагалі-то ми рекомендуємо робити сухий манікюр, це може бути пилочний, це може бути будь-який тип манікюру, який ви робите в будь-якій техніці, але він має бути сухий. Ніякої гарантії, що ви видалите повністю той ремувер, що ви його повністю нейтралізуєте, немає. Тому краще його взагалі не використовувати, якщо ви плануєте робити діп-покриття. Також, якщо ви знімаєте покриття за допомогою діп-ремуверу і не дозняли в якихось місцях, там лишається матеріал, який вже напіврозчинений, який вже не є такий жорсткий, в якому порушена адгезія, і ви зверху покладете новий матеріал, ніякої гарантії, що воно буде триматися, також немає. В цьому місці також може початися відшарування, і далі воно буде рости, рости і рости.
Далі, якщо ви покриваєте класичною системою ДІП, то там потрібно використовувати праймер Step один. Якщо ви будете брати будь-який праймер з гель-лакової системи, а тим більше, якщо це буде праймер безкислотний з липким шаром, який наче нам буде додавати адгезії, будуть стопроцентні відшарування. Для діп-системи потрібно гарно видалити водичку. Водичка сприяє передчасній полімеризації, і за рахунок цього у нас при нанесенні матеріалу він не встигає гарно схватитися за ніготь, а полімеризується якби над нігтем, формуючи такі замочки не з нігтям, а між собою. Тому важливо для гарної адгезії гарно обезводити нігтьову пластину, а це може зробити так якісно, як потрібно, лише праймер Step один від ДІП-системи. Якщо ви берете десь якийсь дегідратор, ви не можете бути впевнені в тому, що там достатня концентрація і вам його вистачить. Четверте питання: чи безпечна діп-база для майстра? Як я вже казала у минулому відео, тут достатньо а, не нехтувати правилами безпеки. Волога впливає на молекули етилціанокрилату. У нас з вами в діп-системі відбувається аніонний тип полімеризації. Це найшвидша і найпростіша полімеризація, найпростіший її тип, який запускається від вологи у повітрі та на нігтях. Тому, будь ласочка, почуйте мене, якщо ви поставите поруч із столом зволожувач повітря, та якщо ви візьмете, покладете вологу серветку на витяжку для манікюру, то ніяких питань і алергії у вас точно не буде. П'яте питання: що входить до складу бази? Етил два ціанокрилат – це основний компонент бази і також вітамінки. Це вітамін Е і вітамін групи Б. Для чого тут вітаміни? Для того, щоб стабілізувати склад продукту, для того, щоб баночка до вас доїхала і не перетворилася усередині у камінь, і для того, щоб ви могли нею працювати. Якщо у складі не буде цих компонентів, то база буде швидше полімеризуватись, з базою буде складніше працювати, і в нас не буде ніякого захисту для нігтя, тому що молекули цих вітамінів, вони більше, ніж молекули мономера, вони осідають якби на низ покриття. При покритті взагалі у складі вони найважчі, і вони формують таку тоненьку плівочку, яка не впливає на адгезію, але не дає висушуватись нігтєвій пластині від е, впливу бази. На основні п'ять питань я відповіла, тому давайте переходити до практики. Такий в мене висхідник. Я вже зробила манікюр і буду обирати колір. Колір обираю з кольорів Pantone, це нова наша колекція. Точніше кажучи, дві – класична і весна-літо двадцять двадцять п'ять. Я обрала світлий нюд і хочу його зробити матовим. Для покриття, як я й обіцяла, ми беремо класичну систему з п'яти степів, і для початку мені потрібно обезводити нігтьову пластину, для цього я беру степ один.
Ну і так як у мене нюдова світла пудра, я її буду використовувати замість прозорої і одразу покривати кольором. Перший шар бази я покриваю як армуючий по центру нігтя з точки, де починається апекс. І після того, як нанесла базу, занурюю у пудру на три секунди. Далі, після того, як вже покрила всі п'ять пальчиків, я переходжу знову до цього, стряхую залишки пудри і перекриваю знову базою, але вже трошки вище за попередній шар і на всю ширину нігтьової пластини. Так почергово покриваю кожний нігтик і далі вже буду переходити до покриття повністю поверхні. Якщо б колір для покриття я обрала темний, то я би користувалась прозорою пудрою у ці два шари. Далі, для того, щоб уникнути відшарувань, я проходжусь степом один праймером біля кутикули, ним можна доторкатися до шкіри. І після того, як він висох, я повністю перекриваю нігтьову пластину базою степ два. Далі опускаю в пудру. Якщо ви хочете таке покриття зробити під кутикулу, то перед цим шаром раджу гарно підняти і відштовхнути кутикулу від нігтьової пластини пушером і покривати. Згодом після манікюру кутикула опуститься і покриття буде під кутикулу. Я завершую покриття третього шару і тут хочу зазначити, що якщо ви десь доторкнулися базою до шкіри, не швидіть і не намагайтесь одразу витерти цю базу. Занурте пальчик у баночку, нехай на неї, на цю базу, налипне пудра, і далі ви її вже спокійно приберете. Звичайно, це не вирівняє покриття з того боку, де у вас був затьок, але ви спокійненько потім підпиляєте це все діло, і у вас буде рівний нігтик. Я покриваю вже наступний четвертий шар і хочу звернути вашу увагу на те, що ми гарно завжди прибираємо пудру з нігтів перед тим, як наносимо базу Step два. Тому що, я нагадую, ця вся пудра буде переноситися в баночку з базою, і база буде густіти, що дає нам менший строк використання цієї бази. Останній п'ятий шар я буду покривати по центру нігтя, не виходячи в боки, там де в мене квадрати бокові паралелі, для того, щоб не робити ніготь ширше, чим я хочу. П'яти шарів достатньо для того, щоб покриття гарно носилося. Але крім п'яти шарів, потрібно ще й покривати кожен шар тонко, для того, щоб він гарно лягав і було менше опилу. І при опилі не зняти забагато матеріалу. Після того, як ми завершили покриття, обов'язково закриваємо його активатором. Через три-чотири хвилинки ми можемо приступати до опилу поверхні. Чим рівніше і тонше ви покрили, тим менше опилу у вас буде. Обов'язково перевіряйте, щоб нічого не кололось, не чіплялося, щоб клієнт потім Нічого самостійно не підпилював і не віддирав, тому що від маленької задирки може з'явитися велике відшарування. Ну, наче класична діп-система має бути Step чотири, але я обрала матовий топ. Він так само працює від активатора. Ми активатором проходимось по нігтьовій пластині тоненько, чекаємо буквально дві-три хвилини і потім покриваємо топ у два шари. Глянцевий топ Step чотири, він більш стійкий, матовий може витиратися з часом. Буквально даю йому три хвилини висохнути, і потім треба зволожити обов'язково шкіру навколо нігтя олійкою. Олійку я обрала базову з серії від плівок, і вона у нас дуже круто пахне виноградом, я прям кайфую від цього запаху. Класно зволожує, класно вбирається і не залишається на шкірі. Ось так виглядають мої нігті. Як вам, пишіть, якщо лишились питання, обов'язково задавайте. А я пішла поки думати над темою наступного відео.